У МІС HEALTH24 відбулося оновлення, відтепер доступно мультистворення направлень в рамках плану лікування. Як це працює? Ми переходимо в наш план лікування та додаємо призначення. Після того, як ми обрали, натискаємо «Створити в ЄСОЗ». Обираємо всі призначення та підписуємо ключем. Після чого у нас автоматично з'являється вікно, де можна створити направлення. Ми можемо обирати відразу всі призначення або лише ті, які нам необхідні. Також вказати кількість та кількість послуг в самому направленні. Оскільки у нас одна штука, то завжди буде по одній. Якщо випадково ви закрили це вікно, то його визвати можна з додаткових дій та обрати «Створити направлення». Відкривається те ж саме вікно, обираємо та створюємо направлення. Направлення успішно створені.